Кирило Кожум'яка. Колись був у Києві якийсь князь, лицар, і був коло Києва Змій, і щороку посилали йому дані давали або молодого парубка, або дівчину. Ото прийшла черга вже й дочки самого князя. Нічого робить. Коли давали городяни, треба йому давати. Послав князь свою дочку в дань Змієві. А дочка була така хороша, що й сказати не можна. То змій її й полюбив. От вона до нього прилесталась та й питається у нього, чи є, каже, на світі такий чоловік, щоб тебе подужав. Є, каже, такий, у Києві над Дніпром. Як вийде на Дніпро мочити кожі, бо він кожу м'яка, то не одну несе, а двадцять разом. І як набрякнуть вони водою в Дніпрі, то я візьму та й учеплюсь за них. Чи витягне то він їх? А йому байдуже, як поцупить, то й мене з ними трохи на берег не витягне. От того чоловіка тільки мені й страшно. Князівна і взяла собі та на думку і думає, як їй їсточку додому подати і на волю до батька дістатись. А при ній не було ні душі, тільки один голубок. Вона згодувала його за щасливої години, ще як у Києві була. Думала, думала. А далі і написала до отця. Отак «От і так, каже у вас, тату є в Києві чоловік на імення Кирило, на прізвище кожум'яка. Благайте ви його через старих людей, чи не схоче він із Змієм побитися, чи не визволить мене, бідну, з неволі. Благайте його таточку, і словами, і подарунками, щоб не образився він за яке незвичне слово. Я за нього і за вас буду до віку Богу молитися. Написала так, прив'язала під крильце голубові та й випустила у вікно. Голубок злинув під небо та й прилетів додому, на подвір'я до князя. А діти саме бігали по подвір'ї та побачили голубка. Татусю, татусю. кажуть, чи бачиш, голубок від сестриці прилетів. Князь перший зрадів, а далі подумав, подумав та й засумував. Це ж уже проклятий і розгубив, видно, мою дитину. А далі приманив до себе голубка, глядь, аж під крильцем карточка. Він за карточку читає, аж дочка пише так і так. Ото зараз покликав до себе всю старшину. Чи є такий чоловік, що прозивається Кирилом кожум'якою? Є князю, живе над Дніпром. Як же би до нього приступитись, щоб не образився та послухав? От ось як так порадились і послали до нього самих старих людей. Приходять вони до його хати, відчинили помалу двері зо страхом та й злякались. Тиряться аж сидить сам кожум'яка долі, до них спиною, і мене руками дванадцять кош, тільки видно, як коливає отакою білою бородою. От один з тих посланців. Каже м'яка жахнувся, а дванадцять кош тільки трісь. Обернувся до них, а вони йому в пояс. От так і так прислав до тебе князь із просьбою. А він і не дивиться, розсердився, що через них та дванадцять кош порвав. Вони знову давай його просити, давай його благати, стали навколішки. Шкода. Просили, просили. Та й пішли, понуривши голови. Що тут робитимеш? Сумує князь, сумує і вся старшина. Чи не послати нам іще молодших? Послали молодших, нічого не вдіють і ті, мовчить та сопе, наче не ймуть, кажуть, так розібрали його за ті кожі. Далі схаменувся князь і послав до нього малих дітей. Ті, як прийшли, як почали просити, як стали навколішки, та як заплакали. той й сам кожум'яка не витерпів. Заплакав та й каже Ну, для вас я вже зроблю. Пішов до князя. Давайте ж, каже, мені дванадцять бочок, бочок смоли і дванадцять возів конопель. Обмотавсь коноплями. Обсмолився смолою добре, взяв булаву таку, що, може, в ній в десять, та й пішов до змія. А змія йому й каже А що, Кирило, прийшов битися чи миритися? Де ж миритися, битися з тобою, з іродом проклятим? От і почали вони битися, аж земля гуде. Що розбіжиться змій та вхопить зубами Кирила, то так косок смоли й вирве. Що розбіжиться та вхопить, то так ж моток конопель і вирве. А він його здоровеною булавою, як улупить, то так і вжене в землю. А Змій, як вогонь, горить, так йому жарко, і поки збігає до Дніпра, щоб напитися, та вскочить у воду, щоб прохолодиться трохи, також м'яка вже й обмотавсь коноплями і смолою обсмолився. Ото вискакує з води проклятий ірод, і що розженеться проти кожум'яка, то він його булавою тільки луп. Що розженеться, то він знає його булавою, тільки луп, луп, аж луна йде. Бились, бились, аж курить, аж іскри скачуть. Розігрів Кирило Змія ще лучше, як коваль леміш у горні, аж пирхає, аж захлинається, проклятий. А під ним земля тільки стогне. А тут дзвони дзвонять, молебні правлять, а по городах народ стоїть, як неживий, стипивши руки. Жде, що то буде, коли ж Зміюка бу, бу, аж земля затряслась. Народ, стоючи на горах, так і сплеснув руками. Слава тобі, Господи! От Кирило, вбивши змія, визволив князівну і віддав князеві. Князь уже не знав, як йому й дякувати. Та вже з того -то часу і почало зватися те урочище в Києві, де він жив, кожум'яками. Кінець.